Привіт! Дякую, що завітали на канал Гайда. Мене звати Сергій, я автор україномовного перекладу гри.
Devil May Cry.
І сьогодні ми з вами почнемо продовження попереднього відео з серії «Як я перекладав Devil May Cry п'ять українською мовою», яке детальніше покаже вам особливості та нюанси важкої долі перекладача, який намагається вкрутити неофіційну локалізацію в якусь гру. Сьогодні ми поговоримо про те, як я вирішував проблему перекодування шрифтів та заміни англійської мови замість іншої.
Нахрен с пляжа.
Та перш ніж ми з вами продовжимо, я хотів би від щирого серця подякувати усім та кожному, хто ставить лайки, коментує, ділиться відео з друзями і долучається до мого збору на піцу та мотивацію. Буквально на днях якийсь хлоп закинув тисячу гривень, чорт забирай. Я просто сів би на п'яту точку, якби не сидів в той момент.
Surprise, motherfucker.
Ніхуя собі, блядь. Мені щойно людина якась штукос закинула на переклад Devil May Cry. Це прям дуже сильно. Навіть не уявляєте, наскільки приємно бачити вашу підтримку, бачити, читати якісь ваші надихаючі коментарі. Продовжуйте в цьому дусі. Чекаю, власне кажучи, коментарі і під цим відео.
Great pleasure.
Дякую вам всім.
В зв'язку з цим хотів би порадувати всіх новиною, що переклад гри майже завершено. Ми з вами переклали всю ігрову лінію, всі ігрові підказки, всі налаштування, усе, власне кажучи, що має стосунок якийсь до ігрового процесу, вже перекладене. Залишилося перекласти трохи бонусних матеріалів, як на зло, прокляття, хай йому грець, їх прям до хріна. І десь відсоточків десять мені ще, напевно, треба буде доперекласти.
Відчувай, відчувай!
Але не, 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 не хвилюйтеся за це, обов'язково все перекладемо з вами.
Стадіон так стадіон.
Але хто не хоче чекати тих бонусних матеріалів, посилання на оновлений українізатор можете шукати в описі до цього відео. Поки ви не розбіглися від нудотної історії про колупання в шістнадцятирічних кодуваннях шрифтів, про яке ми з вами, власне, сьогодні будемо говорити, запрошую всіх вас до мене на Twitch канал на святкування Дня Незалежності нашої неньки,
Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу, шістдесят сім тисяч поїде на волонтерів.
який відбудеться вже зовсім скоро, як ви знаєте, двадцять четвертого серпня, в дванадцятій годині дня. Чекаю всіх вас. Будемо проходити Devil May Cry п'ять українською мовою, будемо тестувати переклад, дивитися, що можна було б зробити краще, що гірше. Обов'язково приходьте. Також пошукаю якийсь гарний збір ЗСУ, на який ви зможете долучитися. Ми спробуємо його трішки проштовхнути спільними зусиллями. Гру будемо проходити повністю від А до Я, з самого нуля. Про те, як починати гру Devil May Cry п'ять з нуля, в мене є також відосик на моєму каналі. Всіх чекатиму з нетерпінням.
Ванька, встанька, що таке?
Приготуй собі пакет.
А ми з вами повертаємося до моменту часу, коли я випустив своє перше відео про переклад і в Дискорді української локалізації похвалився тим, що є ось таке відео про такий ось переклад, який вже викладений на Nexus Mod. Буквально миттєво головний недолік моєї локалізації було розсекречено. Потрібно виставити, щоб мова ось тут була російська обрана. І без прикрас та пом'якшувально-пестливих зворотів повідомлено наступним повідомленням: «Прочитав опис і мені стало зле. Перемикати інтерфейс Steam на російську – це неприйнятна та жахлива вимога». Жодні мої аргументи не допомогли. Втім, все ж знайшовся добрий самаритянин, який почав уточнювати за формат шрифтів і за проблему, яка не дозволяла мені вставити український переклад не замість російської мови, а замість англійської. Ці уточнення, а також пекучий сором за той факт, що я виклав переклад, фактично пішовши на напівміри,
I'll never make that mistake again. No more half measures, Walter.
зарядили мене з новою силою рвонути на пошуки розв'язання проблеми. Сама проблема виглядала наступним чином. Якщо замінити англійський текст в грі українським, він відображався зірочками. Це відбувалось за тією причиною, що для англійської мови використовувався шрифт, в якому не було кириличних символів. Якщо ми відкриємо будь-який шрифт спеціальної програми, яка дозволить подивитися на його вміст, і подивимося всередину, в ньому є спеціальні комірки під латинські літери і спеціальні комірки під кириличні. Відповідно, розв'язання проблеми могло б полягати в заміні шрифту на той, який підтримував би кириличні символи, або ж в редагуванні існуючого шрифту з додаванням символів, яких бракувало. Ніби звучить нескладно, але точно не для мене два місяці тому. Отож, повернувшись до основної задачі, замінити існуючий шрифт на той, що підтримував би кириличні символи, я вирішив використати мій старий підхід і розбити цю задачу на декілька простіших кроків. Розпакувати шрифти з гри, з пак-файлів, схожим чином, як ми це зробили для ем ес джі чотирнадцять в попередньому відео. Конвертувати шрифти зі спеціального формату R E Engine O F T один у звичайний стандартний формат шрифтів O T F. Знайти спосіб відредагувати шрифти, додавши туди кириличні символи у відповідні місця. Запакувати шрифти назад у спеціальний формат O F T один і додати їх в українізатор схожим чином, як це зробили автори в'єтнамського перекладу.
<coughs> Водички треба було взяти. Горло промочити. Чорт забирай, не подумав. Отже, з хороших новин в мене був успішний приклад вирішення задачі в'єтнамська локалізація, яка також замінювала шрифти в грі і фактично одразу фіксила крок номер п'ять. Якщо хтось вже зробив рішення проблеми, до мене повинно вийти і в мене. В'єтнамська локалізація давала мені одразу дві стратегічні переваги. По-перше, вона показувала мені структуру файлів, а отже я розумів, куди треба закинути файли шрифтів. І по-друге, її шрифти також були модифікованими. Вони включали в'єтнамські літери. А отже, я міг порівняти її з оригінальними шрифтами і зрозуміти відмінність, щоб зробити аналогічну дію для кирилиці. Першою проблемою, яку вдалося вирішити, виявилися кроки номер два і чотири. На тих самих секретних форумах, про які я вже розповідав в минулому відео, я знайшов програму R E сім Fonts Crypt Tool нуль один B, а також стислу інструкцію, як нею користуватися. Саме шифрування і дешифрування виконувалося за допомогою файлу exe з командної стрічки схожим чином, як я це робив для файлів M S G чотирнадцять. Проте був додатковий крок, який полягав у видаленні та додаванні спеціальних чотирьох службових байт не одразу. Відтак в мене все ж вийшло розібратися, як це зробити, і я зараз вам продемонструю, як виглядав процес перекодування шрифта. Тож для того, щоб розкодувати файл з шрифтом O F T один за допомогою цього екзешника, нам потрібно зайти через командну стрічку в цю локацію і виконати ось таку команду. Бачите, в якості аргументів передати назву шрифта, який ми хочемо розкодувати, і назву шрифта, в який він буде розкодовуватися. Ось, бачите, пише done. Ось у нас створився deck цей файл, але для того, щоб його можна було відкрити через умовний FontForge, який я вам щойно показував, необхідно ще закинути цей шрифт в шістнадцятиричний редактор, і хай вас не лякає його вміст, тут мало що зрозуміло. Ось цих от чотири байти нам потрібно прибрати. Ось я вирізав чотири перших байти і зберіг його. Після цього ми можемо взяти ось цей новоутворений файл і змінити розширення з O F T один на O T F. Після цього, якщо ми спробуємо відкрити через FontForge, ось ту програму, яку я вам показував раніше, цей шрифт, і подивитися, бачите, тут уже є кириличні символи, які додав пан Данило, і ми можемо подивитися, як всередині ось цей шрифт виглядає. Можемо щось відредагувати, щось змінити, зберегти файл. Ну, от ми закрили. І тепер як ми назад його закидаємо в гру? Дивіться, дуже схожа насправді історія. Ми ось цей от формат O T F для початку нам необхідно його перейменувати в O F T один dec.
І після цього закидаємо його в цей шістнадцятирічний едітор, вставляємо цих чотири службових байти. Бачите? Зберегли, контрол S натиснув. Створився у нас новий ось цей дек. І виконуємо другу е, команду, яка приймає в якості параметрів O F T один deck, ось цей от, відповідно, новий файлик, в якому ми зробили зміни умовно, так, і передаємо в якості другого параметру назву шрифта, яка має бути вже після того, як ми виконуємо цю команду. Ось ми виконуємо її, і у нас створюється цей new файл. Ми можемо видалити приставочку new, і після цього ось цей от файлик закинути вже в українізатор, і цей шрифт в результаті оновиться. І все ж щось з цим всім перекодуванням не виходило, щось тримало мене на місці. З логічної точки зору вже щось повинно було б змінитись в грі, я пробував десятки різних варіантів, але неважливо, який шрифт я намагався закодувати, навіть якщо він містив кириличні символи, в грі нічого не мінялось, і я бачив ті кляті зірочки.
What the fuck is this?
І ось еврика! Черговий раз, порівнюючи в'єтнамський локалізатор і мій, я зрозумів, що я обісрався. Вибачте, помилився з найпростішим кроком. Кроком номер п'ять. Якимось чином я порушив структуру файлів і пакував свої шрифти в невірну папку. Тож шрифти в грі не замінювались саме з цієї банальної причини.
<laughs> Yeah, boy.
Пан Данило запропонував мені стилізований шрифт, який успішно замінив англійський. І ось я вже насолоджуюсь піцею, купленою за ваші гроші, і першими змінами в англійській версії. А невдовзі, завдяки його допомозі, ми замінили і два інших шрифти, що на порядок покращило зовнішній вигляд нашого перекладу у порівнянні з тим, як би він виглядав, якби замінювалась російська мова. Пропоную вам самим глянути і порівняти. Мені здається, вийшло непогано. Якщо вам теж так здається, можете капнути мені копійчинку на баночку для мотивації, закінчити цей переклад, власне кажучи, вичитати його, там роботи ще не початий край. Ну добре, вже початий. А також в описі до цього відео залишаю посилання на Біханс пана Данила. Якщо когось цікавлять послуги в сфері там дизайну чи шрифтів, можете скористатися його послугами. А якщо не цікавить, просто напишіть коментар. Дякую пану Данилу за українські шрифти в грі Devil May Cry п'ять. Думаю, йому буде приємно. Для того, щоб це відео не тривало годину, я вирішив не розповідати детально про пригоди, які спіткали мене з підписами дат.
Є дуже багато нюансів, <laughs> по яким, по причинам яких.
Було дуже складно вияснити причину. З'ясувалося, що англійська мова дещо відрізняється від інших мов, в тому плані, що в ній деякі написи заскриптовані, Тобто їх перекласти не вийде, до них можна лише додати субтитри, як це зроблено в інших мовах, що ми, власне кажучи, і зробили для нашого українського перекладу. Не розповім я вам також і про пригоди з перекладом доповнення для Вергілія.
How boring.
Цим ми займемося вже в наступному, сподіваюсь, завершальному відео з серії про те, як я перекладав
Devil May Cry.
українською мовою. Аналогічну дію для кирилиці. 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 Якої кирилиці? Якої кирилиці? Ой Боже. З пакфайлів. З пакфайлів, ясно. З пак, блядь, з пакманів, з пакманів. Розпакувати з пакфайлів, розпакувати з пакфайлів. Що тут складного, чувак?